П'ята книга Мойсея, Второзаконня, розділ четвертий. А тепер, Ізраїлю, послухай постанови та закони, які я навчаю вас виконувати, щоб ви жили, увійшли і заволоділи краєм, який Господь Бог ваших батьків дає вам. Не додавайте нічого до того, що я вам заповідаю, і нічого не віднімайте від нього, дотримуючись заповідей Господа вашого Бога, які я вам переповідаю. На власні очі ви бачили все, що Господь учинив із Баал-Пеором, як Господь твій Бог знищив з-поміж вас кожну людину, котра пішла услід за Баал-Пеором. Ви ж усі, котрі трималися Господа вашого Бога, сьогодні живі. Запам'ятайте, що я навчав вас постанов та законів так, як Господь мій Бог звелів мені, аби ви так чинили на землі, до якої ви йдете, щоб заволодіти нею. Дотримуйтесь і виконуйте їх, бо це ваша мудрість і ваша розсудливість в очах народів, які, почувши про всі ці постанови, скажуть: дійсно, цей народ великий, це мудрий і розважливий народ. Адже який ще великий народ має таких близьких богів, як близький до нас Господь, наш Бог, в усьому, в чому ми б його не покликали. І який великий народ має такі справедливі постанови та закони, як увесь той закон, що я даю вам сьогодні. Тільки стережись і пильнуй свою душу, аби ти не забув того, що бачили твої очі. Нехай вони не відходять від твого серця в усі дні твого життя. Переповідай своїм синам та синам своїх синів про той день, коли ти стояв на Хориві перед Господом твоїм Богом, і коли Господь сказав мені: збери до мене народ, і нехай послухають моїх слів, щоби вони навчилися боятися мене протягом усіх днів свого життя на землі, і щоб навчали цьому своїх нащадків. Ви підійшли, стали під горою в той час, як гора палала вогнем аж до самого неба в темряві, хмарах і мороці. Господь промовляв до вас посеред вогню, звук слів ви чули, проте жодної постаті не бачили, а був лише голос. Він оголосив вам свій заповіт, який наказав вам виконувати, десятослів'я, яке написав на двох кам'яних таблицях. Мені ж Господь тоді наказав навчати вас постанов та законів, аби ви їх виконували на землі, до якої йдете, щоб заволодіти нею. Стережіть добре свої душі, хоч тоді, коли Господь промовляв до вас на Хориві спосеред вогню, ви не бачили жодної постаті. Щоб ви не зіпсувалися і не робили собі різьбленої подоби, чи в образі чоловіка, чи то жінки, чи в образі будь-якої тварини, що є на землі, або подоби будь-якого крилатого птаха, що літає в небі, чи, може, в образі будь-якого плазуючого по землі, або в зображенні будь-якої риби, що у воді нижче землі, і щоб, звівши свої очі до небес і побачивши сонце, місяць, зорі, тобто всю ту небесну армаду, ви не дозволили себе звабити і не почали поклонятись їм та служити їм, оскільки Господь ваш Бог призначив їх на служіння для всіх народів, що під усім небом. Адже вас Господь узяв і вихопив вас із залізної печі, з Єгипту, аби ви стали для нього власним народом, як є сьогодні. На мене ж Господь розгнівався через ваші слова і присягнувся, що я не перейду через Йордан і не ввійду в чудовий край, який Господь ваш Бог дає вам у власність. Отже, я помру у цій землі і не перейду через Йордан. Ви ж перейдете його та заволодієте тією доброю землею. Тому стережіться, щоб ви не забули заповіту Господа вашого Бога, який він уклав з вами, і не зробіть собі жодної різьбленої подоби, як наказав вам Господь ваш Бог. Адже Господь ваш Бог є нищівним вогнем, Він ревнивий Бог. Коли ж ви народите дітей та онуків і обживетесь на тій землі, але почнете грішити, виготовляючи собі різьблену подобу якогось створіння, що є злом в очах Господа вашого Бога, доводячи його до гніву, то я беру сьогодні за свідків проти вас небо й землю, що ви неодмінно повністю пропадете з землі, до якої переправляєтесь через Йордан, аби заволодіти нею. Недовго ви на ній проживете і, безумовно, будете знищені. Господь розпорошить вас поміж людьми, і ви залишитесь лише невеличкою горсткою поміж народами, до яких Господь вас запровадить. Там ви служитимете богам, які будуть витвором людських рук, з дерева й каміння, які не бачать, не чують, не їдять і не відчувають запаху. І коли ви будете шукати там Господа свого Бога, ви його знайдете, якщо будете шукати його від усього свого серця і від усієї своєї душі. Коли ж опинитесь в недолі і все це лихо спіткає вас наприкінці днів, то ви навернетесь до Господа свого Бога і почуєте Його голос, адже Господь ваш Бог є милосердним Богом, Він не залишить вас і не погубить вас, Він не забуде заповіту з вашими батьками, у якому присягнувся їм. Запитай про давні часи, які були задовго до тебе, від дня, коли Бог створив на землі людину, від краю небес до іншого краю небес, чи траплялось щось настільки велике, або чути було про щось подібне? Хіба чув будь-коли якийсь народ голос Бога, котрий промовляв безпосеред вогню, як чув ти і залишився живим? Або чи пробував якийсь Бог піти й узяти собі народ спосеред інших народів завдяки досвідам і карам, Через ознаки, чудеса і війну, потужною рукою і простягнутим раменом, допускаючи великі й страшні явища, як усе це на ваших очах учинив для вас Господь, ваш Бог у Єгипті. Вам усе це було явлено, аби ви пізнали, що Господь є Богом і немає іншого, крім нього. Він дав тобі можливість почути його голос з небес, щоб тебе навчити, а на землі він показав тобі свій великий вогонь, і ти чув його слова спосеред вогню. Оскільки він любив твоїх батьків, то обрав їхніх нащадків після них і особисто потужною силою вивів тебе з Єгипту, щоби прогнати сперед тебе більші й сильніші від тебе народи, а тебе запровадити в їхній край і дати у твоє володіння їхню землю, як є це сьогодні. Тож нині усвідом і візьми до свого серця, що Господь є Богом на небі вгорі і на землі внизу, і іншого немає. Дотримуйтесь його постанов та його заповідей, які я вам сьогодні переповідаю, аби було добре вам і вашим нащадкам після вас, і щоб ви довго жили на землі, яку Господь ваш Бог дає вам назавжди. Після цього Мойсей виділив три міста за Йорданом на сході, аби туди міг утекти вбивця, який убив свого ближнього ненароком, не ворогувавши з ним ніколи раніше. В одному з таких міст він міг сховатись і жити. Для нащадків Рувима таким був Бецер на рівнині в пустелі, для синів Гада – Рамот у Гілеаді, для нащадків Манасії – Голан у Башані. А ось закон, який Мойсей виклав перед ізраїльтянами. Це свідчення, постанови та закони, які Мойсей проголосив ізраїльським нащадкам після їхнього виходу з Єгипту. За Йорданом, у долині, навпроти Бет-Пеора, в краю аморейського царя Сіхона, який мешкав у Хешбоні і якого розбили Мойсей з ізраїльтянами, коли вони вийшли з Єгипту. Вони заволоділи його землею, як і землею башанського царя Ога та двох аморейських царів, які мешкали за Йорданом на сході, від Ароера, що на березі потоку Арнон, аж до гори Сіону, тобто Хермону, а також усією долиною за Йорданом на сході, аж до моря рівнини, біля схилів Фасги.